Об'єднатися навколо однієї ідеї – перемогти ворога. В Івано-Франківську провели п'ятий молитовний сніданок. Традиційно на ньому зібралися представники влади, духовенства, військові та родини загиблих воїнів. Цьогоріч його організували під гаслом «Незламність, віра, стійкість». І все задля того, щоб спільно помолитися за перемогу, віддати шану тим, хто поклав життя за свободу України, усім, хто зараз захищає її від ворога та працює над відновленням країни. А також, переконаний співорганізатор Олег Шеремета, це хороша можливість поспілкуватися і відчути єдність одні з одним попри релігійні чи політичні переконання.
Саме це і є ціль заходу, щоб об'єднати людей, які зазвичай навіть, можливо, би і не сідали за одні столи. Ціль молитовного сніданку – посадити опонентів, людей, які мають різну думку, які, можливо, мають різні політичні, релігійні погляди. Але ціль – об'єднуюча молитва за Україну, об'єднуюча молитва за майбутнє.
Під час молитовного сніданку організували так званий тихий аукціон. На ньому представили художні роботи сучасних українських митців. Виручені кошти з продажу лотів спрямують на потреби українських захисників. Планують придбати реби для сімдесят восьмого батальйону.
Ми поставили собі, відкрили банку на двісті тисяч, але ми сподіваємося, що ми зможемо продовжити, тому що в нас є скриньки, в нас є рахунки благодійних фондів, а скільки до нас прийде дуже багато представників саме і бізнесу, і вони дуже часто працюють з благодійними фондами, тому ми сподіваємося в різні способи зібрати максимальну суму, про яку, звичайно, що відзвітуємо. Самі ж командири нашого Т Р О знають, в кого купляти ці реби, вони знають, які вони їм потрібні. Ми вже з ними провели всі консультації і разом з ними будемо це робити.
Цьогоріч до заходу приєдналося близько двохсот п'ятдесяти учасників. Молитва, переконаний міський голова, найсильніший інструмент єднання. І зараз важливо усім докладати зусиль для того, щоб якомога швидше знищити ворога.
Війна починається в головах. Автомат беруться, коли програється війна в голові. Тому поки ми не заборонимо московський патріархат, поки ми будемо толерувати російську мову, інші речі, перемоги не буде. І я закликаю ці рішучі кроки зробити. Тому що ціна нерішучих кроків – це людські життя.
На молитовний сніданок до Івано-Франківська завітали делегації з США та Чехії, а також гості з інших регіонів України, зокрема Волинської, Львівської та Київської областей. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.